Все, ми приїхали на старт маленькою компанією. Подивимось, як тут на річці. Водички вже мало, дивлячись по тим опорам від колишніх мостів. Якщо подивитись туди, отой бережок, він обично покритий водою. Ну нічого. Це означає, що сьогодні всі коряги будуть видимі. Будемо застрягати. Побачимо, як воно буде. Ми вже проплили 1,5 кілометра і, здається, є вже перший завал. Зараз будемо дивитися, як його пройти. Вперед, можеш рукою притриматись за ту гіляку і протягнутися. Веслом відштовхнись від того бруса. Во, давай, отак можеш і завертати. Давай, давай, добре.
Викинув, що піщанку не.
Давай. Відгрібай сильніше від носа, щоб ти встигла повернути. Сильніше. І отак гребеш, да. Ну поки справляємося. Ще нічого складного не було. І поки справляємося. Ну я побачу. Бо Буг обмілів, зараз всі корчі наверху. Ну вже весело. У нас попереду наступна лінія завалів. З першим ми справились, не обносили. Зараз подивимось, що буде тут робитись. Так, завальчик є, але є проходик справа. Тепер треба всім туди попасти. Все, ви сповільнюєте швидкість, акуратно так запливаєте тут під берег справа. Ну тут поки все добре, все прохідне. Але тут уважно, бо мілко, і ви будете плавником чіплятись. Я вже зачепився. Так, наступне у нас хитре місце. І зараз треба знайти, де немає знизу підтоплених коряг. Нормально. Може бути. Може бути. SUP ще ніхто не пробив, значить поки добре. Наступні завали. Зараз будемо дивитись, що воно нам скаже. Тут нормально, тут прохідне. Вправо і вліво.
Притормози зліва. Зліва притормози просто. Отак, добре. Все, тепер від носа легенько, легенько від носа. Відгрібай, легенько. Отак, все, чуть сильніше. Ще трошки сильніше. Все, супер. І туди, до Мар'яни. За Мар'яну пливи.
Ще Олі і так нема, то я вже так стараюся.
Все, тепер від носа відгрібай. Отак, сильніше. Чуть-чуть лівіше візьми. Лівіше, лівіше. Все, тепер викручуй вправо. Вправо давай. Отак, добре. Так, ще одна цікава зона, де треба зробити багато маневрів. Слідкуйте за тим, як обмивається вода і що під товщою води лежить. Звертай увагу на те, що тут течія б'є, і ти коли будеш повертати, вона може вдарити в плавник і тебе кинути трошки. Тут повільніше. Ну, вроді все нормально. Отут коряга, зверни увагу. Її треба обійти. Отак, як я, ліпше плисти, бо там можна застрягнути. Мар'яна, за мною прям, прям за мною. Ще, ще, викручуй, викручуй. Все, добре, добре. Ні, все-таки вчепила плавником. Ти плавником зачепилась і сидиш. Попробуй чи глибоко. Ні? Стяни на бік, на себе тяни SUP. Бо ти сіла прям так в корягу. Ще тяни на себе.
Давайте зараз від мене втече.
Вискакуй і все. Там обмиваються коряги. Отак на мене, Оля, на мене, на мене. Ще, ще вигребни, ще вигрібни. О, добре. Притормози. Так, попереду знову коряшки, але, здається, вони всі прохідні. Так, поки справляємося, поки все добре. Тут обмивається впоперек бревно, чуть-чуть лівіше візьмеш. Ще один хитрий момент, але я, здається, бачу, де я пройду. Почекайте, я зараз, напевно, обламаю гіляку і там можна буде пройти. Давайте підходьте сюди, я по чуть-чуть вас проведу тут. Отам, бачиш, справа під бережком стаєш, чекаєш всіх. Все, там, де Оксана, там чекаєш. Давайте, наступна. Не зачепив ззаду нічого. Отам, де дівчата, зупиняєшся, чекаєш. Ну то вже хоч так, як треба. Все.
Ні, мене в лапах розплавила, і там хлопчики маленькі солончак були.
Ситуація тут в порядку, просто треба повернути, розвернутись швидко і все. Просто дивіться, як я йду і повторюйте. Я надіюсь, нема коряг внизу, зараз кажу. Ну вони обмиваються, тут є коряги. Акуратно, почіпляєтесь. Треба плисти прямо під край сюди ближче. Ближче прижимайся туди. Сразу вже туди прижимайся. Отак, ще, ще туди. Бо там коряшка. Але ти як прижимаєшся, ти слідкуй, щоб жопа теж прижималась. Бо ти вроді ніс повернула, а жопа відсовується плавник, і він якраз на корягу йде. Хоча ніс там, де треба. Для того, щоб правильно покерувати і не застрянути, ви маєте мати швидкість відносно течії, не просто, щоб течія несла. Бо коли ти будеш керувати, тебе несе течія, вона тебе понесе, куди вона захоче. А коли ти маєш якусь швидкість, тоді ти керуєш і ти вибираєш маршрут. Бачиш, це за те, що тебе швидкості не було. Все, це 100% обнос. Тут навіть без варіантів. Акуратно, просто так руками берете за ті гіляки і проповзаєте, і нормально. Давай, сміливіше, сміливіше. Я тримаю, бо корягу тримаю. Я тримаю корягу, щоб ти не зачепилась.
Я тако лежу?
Добре, чекай ще. Відгриби від носа зліва, в бік так. Можеш лежачи. О, супер, ще. Ще. Все, чітко, можеш вставати. Все, ми вже стали на обід, обідаємо. Жарим сосиски, колбаски. Колбаски, сосиски.
Ні, нема.
О, таке от. І отаке у нас обжорство.
Стоп.
Все, дівки відфоткались, вертаємося назад до сапів. І пливемо, лишається нам ще пару кілометрів. Залишились невеликі такі маленькі завальчики, коряшки, які по суті перешкод з себе не представляють. Але зачепитись ще можна, бо, як показує досвід, є люди, які вдаряються прямо в одну корягу, яка по центрі. Ну нічого, скоро вже завершуємо. В цьому місці я минулого року загубив гопрошку. В листопаді. Якраз цю, на яку знімаю, бо я її знайшов. От такі тут коряшки. Це ж остання перешкода на нашому шляху. Далі метрів 400 і фініш. Ну так, але тут все прекрасно прохідне. Так що на цьому наші пригоди закінчуються.